Ми знову в ефірі, це сніданок.
Так, друзі, ми продовжуємо і хочемо розповісти вам ще одну історію з Херсону, яку привезла наша Олена Квітка. Насправді Херсон кожного дня обстрілюють. Навіть сьогодні зранку його розповідав про те, що росіяни обстріляли знову центр міста, є, на жаль, поранені.
Так.
Е, і днями також було повідомлення про те, що російський дрон просто скинув вибухівку на чоловіка, який вигулював собаку посеред звичайного дня. Але попри обстріли, попри небезпеку, місто все одно живе, місто працює. І от ми хочемо сьогодні розповісти про тренерів і учнів спортивної школи «Кристал», які виходять на поле, які проводять тренування, які готуються до змагань і все одно знаходять ціль, знаходять своє майбутнє. От давайте зараз подивимося і про спільну мрію, і про витримку, і про віру в місто, яке люблять усією душею і яке не полишають.
Ми вже призвичаїлись, ми знаємо, що вони, як правило, стріляють зранку. І треба просто вранці бистренько переїхати туди, де ми тренуємося. От я піднявся, там поснідав і поїхав на тренування. Хоча я керівник дитячої спортивної школи і керівник спортивного товариства, але моє головне покликання і головна моя робота – це зараз тренувати дітей. Наш клуб називається Дитяча юнацька спортивна школа з футболу «Кристал». У нас десь порядка дванадцяти спортивних груп, дев'ять в Херсоні. Із них три групи дівочих. Бува таке, що батьки не пускають. От батьки бояться, ну так, щоб взагалі нікого не було, такого нікого. Хоч шість чоловік, ну прийде. Якщо хтось трошки знає Херсон, все, що нижче Перекопської вулиці, що ближче до Дніпра, це все нещадно б'ється. Батьки стоять поряд, у них у телефонах є ці програми спеціальні, які бачать там ці дрони, є спеціальні оці установочки. І як тільки побачили у цей приборчик, що е, дрон десь поряд, бистренько у, в убіжище біжимо. От тут би, казалось би, зал закритий, ну, нельзя. Якщо ти на полі бачиш їх і можеш втекти, то тут ти їх не будеш бачити, прилетить зненацька і може бути трагедія. Між крапельками надо. Ми тренувались під час окупації. Вони чотири рази до мене сюди приходили. Це оцей міністр Савлученко, якого потім підірвали наші партизани. Давай до нас, ми тобі, тобі скільки м'ячів треба? п'ятсот? Зарплату будемо приносити тобі в мішку.
Третій раз прийшов уже з ФСБшником. ФСБшник такий хальоний, а діти кучку так зібралися і оце стоять і наблюдають. Потім мені кажуть, ми думали, що вас зараз будуть розстрілювати. Я їх предупредив зарані, що якщо прийдуть до нас русські, ніяких з ними контактів, не треба вступати ні в дебати, не, не ругатися, не спорити, нічого. Не знаю, може, на підвал би забрали, може, ще щось. Ну, вони побачили, що діти стоять і готові, що стати на захист тренера. Думаю, що діти мене врятували. Безстрашні. Тому вони хороші спортсмени, гарні люди. Якби не вони, вже б зігнувся з паличкою, би ходив. Учні – це після моєї сім'ї найрідніші люди. Я їх люблю, я їх поважаю, але спуску не даю. З дітьми намагаюсь працювати, щоб вони росли не просто так, для апетита бігали чи для повищення імунітету, а щоб вони в спортивному плані росли. У нас тренування щодня. Один день вихідний, неділя. У дітей головна мотивація – це змагання. Нема змагань, нема дітей. У нас зараз буде міжнародний турнір в Одесі, буде Кубок Миколаївської області з футзалу, а потім іще у нас у вересні місяці розпочинається чемпіонат України з футболу і потім чемпіонат України з футзалу. На нас дивляться, як на всіх остальних. От, от мене це в душі теж дуже возмущає. Вони абсолютно не розуміють, що терпить Херсон. Абсолютно не розуміють. Хай на мене не ображається решта частина нашого суспільства, але вони не розуміють. Ми були у Польщі, пропонували залишатися, працювати. Вони ж пропонували мені з дітьми. Не одна дитина не. Ті вже, хто хотів виїхати, ті виїхали. А ті, хто тут хоче жити, вони тут. Ну, от дивіться, ну от поїхав би я в Італію. Що б я там робив? Нянчив би внука, а тут я живу, тут я працюю, тут я не пам'ятаю, скільки мені років. <laughs> І от у мене мрія провести таке грандіозне спортивне свято з усіма жителями Херсонщини, в тому ж Скадовській, де наша база є. І сподіваюся, що вона буде наша. Нікуди вони не дінуться, віддадуть вони нашу землю.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.